Доброго ранку. Сьогодні у нас сімнадцяте червня. Вийшов ось на свою діляночку. У нас були дощі десь днів п'ять чотири. То так нормально підмочило. Зараз наче має вияснятись вже. Ось вже будемо помаленьку займатися розсадою ставити, тому хто хоче собі розсади, такі сорти як Амі, Джолі, Клері, Альба, Азія, Мальвіна. За ремонтантні поки нічого не скажу, бо трохи замовлень було раніше, то спочатку їх віддам, бо в мене їх не так багато. Поки що. Там вже далі буде видно по, по мірі того, як буду віддавати, як воно буде все. Як, як ці вуса теж будуть давати, ці ремонтантні. Ось цю ділянку я тут вже забрав дуги. Це вже четвертий рік вона, то я її вже буду вбирати, взагалі прибирати. Так розчищу тут. Не знаю, що тут буду робити. Придумаю. Захотів тут на цьому участочку робити тепличку. Ну, будемо бачити, щось не дуже в мене воно виходить. Ось мальвінка. Вона вже починає помаленьку ось зелені ягодки. Ну це теж, це четвертий рік, вона така, вона вже не очень. Тут е, цей участок, який пішов на третій рік на соломі. Це мій неудачний участок, можна так сказати, експериментальний першу. Перша вона в мене, то е, буду робити все на соломі. Ой, не на соломі, на плівці. Теж тут забираю дуги, помаленьку, не знаю, дуги чи буду продавати. Е, там мало, в принципі, купляти, не знаю, будуть купляти, не будуть. Може кому потрібно, там, то пишіть. Е, дуги. Дуги, дивіться, зараз вам розкажу, з чого дуги. Це вони вже зроблені, вони по два метри. Ну, не можу їх витягнути, крепко вони сидять, зараз я вам покажу тут. Я їх вже декілька штук повиймав. Ось вони. Ось так вони. Із пластикової арматури. Якщо не помиляюсь, тут шість міліметрів, шістерочка. Ось так я їх вже проселив каплю стару, щоб не перетиралось, плівка чи агроволокно. І тут ось на, на цих, скільки тут сантиметрів тридцять я робив. Ось такі петельки я робив, щоб зав'язувати мотузок.
Шпагат, який кріпив плівку. Ну ось так. Це їх буду забирати. Не знаю, чи вони мені колись пригодяться, не пригодяться. Собі трохи лишу. Може, якісь парнички буду робити, а так буду їх продавати. Е, може кому треба, то звертайтеся. Е, також за розсаду. Розсада буде в мене і в касетах, і в стаканчиках. В основному то в касетах. Це хто тут поближче, в Умані чи в Уманському районі. Ми можемо в Умань, в принципі, вивозити стаканчики, бо е, на нову почту, якщо пересилати стаканчики, вони дуже важкі виходять і затратно. Ну, кому е, неважливо, чи касети, чи стаканчики, наприклад, чи то, коротше, як хочете. Можемо і так, і так робити. Е, ось так. Ось ще пізній сорт мальвінка. Ось на плівці, звісно, вона набагато краще. Ось дивіться, які ягодки. Бачите, вони. От. Така величенька ягодка. Це ось о, на третій рік пішла на соломі. Ну, в принципі, така, я вам скажу, крупненька ягодка. Мені подобається. І ми вже тут рвали трохи. То вона ті-, О, ось дивіться. Ось. Це ще я її не зачищав, дивіться яка. Ну, доволі таки крупна ягода. І зараз ціна піднімається знову на полуничку, то вона ще в ціні буде більш-менш хорошій. Тому так, працюємо зараз, я ж кажу, будемо займатися чисто вже розсадою. Ягода вже, вже все, ми тут дозбираємо вже мілку таку, ще там пару кілограм. Я ж кажу, зараз ось в основному це вже починається мальвіна, пізній сорт. Але в мене і тут дві вулички, то ми таке не сильно зберемо. А за розсаду звертайтесь, будемо працювати. Все, всім гарних врожаїв, гарного дня. Будемо на зв'язку.